На одному з полігонів нашої області відбувся вишкіл. Це тренування для цивільних. На такому вишколі громадяни здобули знання з медицини, тактики переміщення та вогневої підготовки. Тренери – це військові з бойовим досвідом. З самого ранку майже двісті цивільних громадян приїхали на спеціально обладнаний полігон, де з ними проводили навчання з декількох військових дисциплін і на різних локаціях.
Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу. На нашому офіційному каналі буде оголошено про наступні вишколи, можна записатись.
По готовности делаем вынос оружия, находим мушку в мишени.
Я правильно стою?
Серед учасників навчання ті люди, які прагнуть опанувати необхідні знання з медицини, що знадобляться під час вибухів або обстрілу, коли трапляється надзвичайна ситуація, аби врятувати життя своє або оточуючих, навички поводження зі зброєю та поведінки на полі бою, ті, кому цікава військова тематика у цивільному житті, та ті, хто планує використовувати знання вже під час перебування на фронті.
Наложить турникет, остановить массивное кровотечение, э, привести человека в сознание, перевести его в стабильно боковое положение, то есть сделать так, чтобы максимально увеличить срок его жизни. восемьдесят процентов ранений на поле боя и восемьдесят процентов смертей происходят именно из-за массивного кровотечения, из-за потери крови. То есть если за- задета артерия, то тридцать секунд — это максимум. Человек просто истекает кровью и теряет сознание, и наступает смерть. То есть это необходимо знать даже гражданским.
Контакт! Задня двойка, підтягуємося.
Для мене ці знання, вони зайвими точно не будуть. Е, Я, хоча обмежено придатний, за, але в будь-який момент можу потрапити під мобілізацію. Тут неважливо, чи сам потраплю, чи мене призовуть. Е, Ці навички зайвими не будуть. І вміння повести себе в бою, і стріляти. Чи я сам стріляв, але знаєте, одна справа, коли це в школі, а інша справа ось тут. Ну і медицина теж, якщо не в армії, то хоча в цивільному житті теж знадобиться. Ця частина вишколу і присвячена тактичній підготовці. Думаю, як і всі, адреналін, ну, і наразі певну, певну таку втому, тому що е, тут така, ну, така, така місцевість, ну, що тут і ям багато, і всього іншого. Ну, нічого, терпимо.
Усі інструктори – це люди з бойовим досвідом, які побували у гарячих точках. І це не лише військові, а й парамедики та механіки.
Ми кожен день займаємося евакуацією, ремонтом е, фарбуванням, підготовкою, переобладнанням легкової техніки, е, пікапів, джипів, е, швидких. На початку війни дуже багато молоді долучились нам допомагати. Ми фарбували машини, ми їх ремонтували, варили, розбирали, собирали. І все це робили дуже швидко, і мені було дуже приємно, що е, молодь е, хоче розвиватися і в цьому напрямку теж, тому що війна – це дуже е, масштабна така подія, і в армії потрібні всі люди, е, потрібні діловоди, потрібні механіки, потрібні там медики, водії. Я взагалі з чотирнадцятого року о, займаюся такими вишколами і вважаю, що е, ну, молоді треба розвивати. На нашу долю українців е, упала така біда, що на наші землі, нашу, нашу націю хочуть знищити, землі хочуть забрати. І кожен, е, поважаючий себе українець, має е, захистити, має бути готовим до того, щоб е, захистити від ворога свій дім.
Організатори заходу – перший механізований батальйон третьої окремої штурмової бригади та громадська організація медиків-волонтерів «Медкорп». Подібні заходи просвітницького характеру планують проводити і надалі.